З року в рік міський конкурс «Кращий журналіст-початківець», за словами організаторів, збирає все більшу кількість учасників. Участь у відбіркових турах, що проходили в усіх районах нашого міста, взяли 220 дітей. У фіналі конкурсу, який днями відбувся у загальноосвітній школі номер 108 Довгинцівського району, за звання кращого журналіста-початківця боролося 77 учасників. Багато хто з них бере участь у заході не вперше. Серед юних криворізьких журналістів чимало призерів та переможців обласних та всеукраїнських конкурсів.
Наші учасники розподілені на три категорії: це дописувачі, це радіожурналісти та тележурналісти. Пишуть вони близько 3 годин і використовують свої знання, своє вміння бачити по-журналістськи, використовуючи критичне мислення, от, своє ставлення більш не інтернетовське і не підготовлене. Тому що теми дані сьогодні, буквально за 5 хвилин до написання.
Учасники у категорії дописувачі мали представити на розсуд журі замітку чи есе, а юні радіо та тележурналісти – репортаж чи інтерв'ю. Чимало хто з цих підлітків планує пов'язати своє життя з журналістикою.
3 роки тому я вступила у гурток прес-центру «Сонях», і ми розпочали свою діяльність. Саме в цьому гуртку я почала робити свої перші кроки в журналістиці, почала пробувати писати, пробувати навіть я вела передачу на радіо Рудані. Я полюбляю розкривати сьогодення. Мені подобається писати про те, що відбувається сьогодні, про проблеми людей, про проблеми стосунків між людьми, людини і природи.
Займаюся в гуртках, присвячення цьому напрямку, під керівництвом Чернової Нелі Леонідівни та Шевченка Надії Іванівни. Вела радіожурнал в радіо Руданочки. Мені це дуже подобається. Я вважаю, що журналіст повинен завжди знати все, бути комунікабельним, бути найбільш точним. Я вважаю, що такі конкурси допомагають дітям розкрити свій потенціал, познайомитись з однолітками, познайомитись теж з цікавими особистостями. І це допомагає в майбутньому, це дає досвід, який дуже потрібен в подальшому житті.
Тематика конкурсних завдань абсолютно різна, починаючи з воєнної і закінчуючи проблемами екології.
Нагальними зараз є тема 80-річчя, до 80-річчя створення Дніпропетровської області. Також тема війни, тема, яка присвячена 67-й річниці перемоги. Тема дитинства, бо наші учасники є дітьми.
З 4 по 11 клас, але це діти. Тема екології, яка зараз гостро стоїть не тільки в нашому місті, області, в країні, а взагалі на планеті Земля.
Переможцями цьогорічного конкурсу «Кращий журналіст-початківець» стали у номінації «Тележурналістика» Олена Зубова, Анастасія Власенко та Марія Талдонова. Кращі кожен у своїй віковій категорії у розділі «Радіожурналістика» Анастасія Солоніченко, Єлизавета Торгунова та Юлія Складонюк. А серед дописувачів перше місце у Бахшалієвої Шашлих та Анастасії Пилипенко. У подальшому дівчата матимуть змогу взяти участь в обласних конкурсах юних журналістів та міжнародному конкурсі «Прес-весна» на дніпровських схилах.